Холера – найкращий санітарний реформатор. Я Марія Павлечко, це канал Hist.Tube. Я рада вас вітати. Хто зі мною вперше, я сподіваюся, що ви залишитесь на моєму каналі. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Це надзвичайно цінно для мене. Давайте не будемо затримуватись на вступі. Давайте поговоримо про пандемію дев'ятнадцятого століття. У дев'ятнадцятому столітті все ще траплялися епідемії чуми, але на перше місце вийшов новий ворог – холера. Збудником цієї хвороби є холерний вібріон. Холера призводить до ураження кишківника, діареї, нудоти, зневоднення організму. Причиною поширення холери була відсутність очищення води та каналізацій у великих містах та рівень гігієни того часу. Холера, яка є ендемічною для забруднення долини Гангу в Індії, з тисяча вісімсот сімнадцятого року почала інтенсивно поширюватись за межі Азії. За століття відбувалось п'ять холерних пандемій, чотири з яких завдали удару Європі, зокрема й призвели до тисяч смертей в Україні. Під час першої пандемії хвороба поширювалась в Індії та на Близькому Сході через індуїстських та мусульманських паломників. Незабаром вона дісталась до південних регіонів Російської імперії. Під час другої холерної пандемії в тисяча вісімсот двадцять шостому — тридцять сьомому років через переміщення британських колоніальних військ торговим шляхом хвороба поширилась і на Європу, Східну Азію та Африку. Емігранти з Ірландії занесли її до США, з Британії до Австралії. У Російській імперії пандемія викликала так звані холерні бунти, під час яких незадоволені карантином повсталі мешканці та військові громили лікарні та аптеки, вбивали офіцерів, чиновників та лікарів, підозрюючи, що ті їх труять. Третя холерна пандемія, яка тривала з тисяча вісімсот сорок шостого по тисяча вісімсот шістдесяті роки, вважається найбільш смертельною. Йдеться про мільйони жертв, водночас саме цей період став моментом істини для боротьби з нею. І тут прикладом стала Британія. Тоді газета The Times назвала холеру найкращим санітарним реформатором. І вона мала рацію. Британський економіст Едвін Чедвік, який з тисяча вісімсот тридцятих років був головним комісаром Королівської комісії у справах бідних, після першої епідемії холери у Британії в тисяча вісімсот тридцять першому — тридцять другому роках Почав боротися за покращення санітарних умов у місті. У тисяча вісімсот сорок другому році він представив у парламенті доповідь «Санітарні стандарти робочого населення», в якій пов'язав поширення хвороби з умовами життя малозабезпеченого населення. Пізніше домігся ухвалення закону, який забезпечував постійне водопостачання в будинки та створення каналізаційних колекторів. У тисяча вісімсот сорок восьмому році він домігся ухвалення закону про охорону суспільного здоров'я, першого британського закону, в якому держава брала на себе обов'язок піклуватися про охорону здоров'я. У країні створили управління охорони здоров'я. Чедвік багато зробив для забезпечення санітарних норм в Британії. Проте, на жаль, він був прихильником стародавньої теорії поширення хвороби через міазми, зараження повітря наявними нечистотами, трупами, продуктами гниття, і домігся очищення старих вигрібних ям, наслідком чого стало збільшення забруднення Темзи нечистотами. Так чиновник ненавмисно нашкодив справі, за яку боровся, і результат не забарився. Насправді не було нічого дивного, що спалахи холери викликали велику смертність у такому перенаселеному місті, як Лондон. Тоді це було найбільше місто на планеті, в якому проживало два з половиною мільйони мешканців. Ріка Темза постійно забруднювалась нечистотами, недоїдками, промисловими відходами, в ній плавали залишки свинячих та коров'ячих туш, трупи тварин, щурів, а іноді і утоплеників або вбитих людей. Через все місто замість чудової та прохолодної річки несла свої каламутні води канава з нечистотами, описував ситуацію Чарльз Діккенс у романі «Крихітка Доріт». Проблема була у тому, що воду Темзи мешканці міста використовували для пиття. тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, коли спалах холери стався в лондонському районі Сохо, лікар Джон Сноу вирішив, що настав час довести його теорію про поширення холери через забруднену воду. Він висунув її ще в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році у книзі про способи поширення холери, в якій також стверджував про передачу хвороби через брудні руки та виділення хворих. Ніщо так не сприяє поширенню холери, як нестача особистої охайності. Постільна білизна майже завжди забруднюється холерними виділеннями, позбавленими кольору та запаху, А руки людей, які доглядають за пацієнтом, забруднюються так, що вони цього не помічають. Якщо вони не будуть постійно охайними, не митимуть руки перед споживанням їжі, то обов'язково проковтнуть частину виділень, а частину їх залишать на їжі, яку їстимуть інші члени родини, писав Сноу. Під час спалаху холери в Сохо, який забрав сотні життів, Джон Сноу провів справжнє розслідування, аби виявити джерело зараження холерою. Лікар склав мапу району, позначив на ній водозабірні колонки та збудники з померлими від хвороби і виявив, що більшість жертв епідемії жили поряд з однією колонкою на Брод-стріт, нині Бродвік-стріт. Джон Сноу переконав місцеву владу закрити колонку, і епідемія згасла за три дні. Хоча сам лікар вважав, що епідемія могла піти на спад через втечу населення з району, і писав про неможливість встановити, чи було джерело води заражене холерою. Цей випадок збільшив кількість прихильників його ідеї про поширення хвороби через воду. Проте вирішальну роль у створенні каналізаційної системи і перемозі над холерою зіграло спекотне літо тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, яке увійшло в історію як Великий сморід. Температура сягала тридцяти градусів, Темза зацвіла, і все, що плавало та смерділо в річці, оповило місто нестерпним смородом. Багаті мешканці залишили місто, але парламент і уряд працювали. Після кількох тижнів великого смороду канцлер скарбниці Бенджамін Дізраелі запропонував палаті громад вирішити проблему, виділивши кошти на будівництво централізованої каналізації. Ця річка, яка так довго приносила радість англійцям, яка досі асоціювалася з великим досягненням наших торговців і чудовими рядками наших поетів, перетворилася в стігійське болото, з якого нестерпно, жахливо тхне. Це велике місто поглинув страх перед епідеміями, зауважив Бенджамін Дізраелі. Парламент ухвалив закон про фінансування будівництва каналізації та очищення Темзи. З тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року під керівництвом Джозефа Базалджета почалося спорудження лондонської каналізації. Незабаром нечистоти зникли з центрального Лондона.
Холера повернулася ще раз у тисяча вісімсот шістдесят шостому році у бідні східні райони міста. Спеціальна комісія з'ясувала, що саме цей район не був під'єднаний до нової каналізації. Мешканці споживали забруднену фекаліями воду. Після цього вже навіть скептики повірили у теорію Джона Сноу про передачу холери через забруднену воду. Проте, на жаль, він не дожив до цього часу. А тисяча вісімсот вісімдесят третього року німецький вчений Роберт Кох під час експедиції в Індію відкрив холерний вібріон і повністю підтвердив ідею Сноу про передачу його через воду та їжу. Нагадую вам про лайк, підписку та коментар. І не забувайте про дзвіночок. Дзвіночок – це дуже важливо. Також, якщо у вас є можливість та бажання, підтримайте мій канал фінансово. Всі реквізити є в описі до цього відео. Пандемії холери протягом дев'ятнадцятого століття часто призводили до повстань. Місяцями могли паралізувати життя окремих європейських міст. Проте економічну шкоду від них підрахувати важко, бо вони зазвичай охоплювали різні країни та невеликий проміжок часу, а також брак надійної статистики. Втім, існує приклад Гамбурга, який тяжко постраждав через дії міської влади наприкінці дев'ятнадцятого століття, адже тут запровадження системи водопостачання та каналізації відбулося лише після протистояння. Спекотного літа тисяча вісімсот дев'яносто другого року під час пандемії холери у Гамбурзі померли понад вісімсот людей. Причиною було те, що міська влада досі вірила в міазми, не бажала роками споруджувати нову систему водопостачання з технологіями фільтрації води, а коли почалася біда, не бажали запроваджувати карантин і приховувала інформацію про смертність, аби не нашкодити економіці. Жах. Незабаром лікарні були переповнені хворими. Вже за перший тиждень спалаху сотні людей померли. Німецький уряд ізолював Гамбург і від всієї Німеччини, і від всього світу, що завдало удару по економіці міста, яке залежало від роботи порту. Канцлер Лео фон Капріві надіслав команду лікарів на чолі з Робертом Кохом, на той час директором Інституту інфекційних хвороб. Вчений змусив міську владу запровадити карантин, припинити торгівлю і роботу підприємств, проводити дезінфекцію, ізолювати хворих, роздавати свіжу очищену воду мешканцям і вчити їх мити руки після туалету. Чиновники, які вірили в міазми, мусили піти з посади.
Швидкими темпами в Гамбурзі побудували фільтрувальну станцію, створили міський інститут гігієни, почалася реконструкція нетрів. Роберт Кох переміг. Це був останній великий спалах холери в Німеччині. Після невеликих економічних труднощів тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Гамбург повернувся до бурхливих темпів зростання, які тривали до початку Першої світової війни. П'ята холерна пандемія тисяча вісімсот вісімдесят першого — тисяча вісімсот дев'яносто шостого років була останньою, яка серйозно зачепила Західну Європу. Міста вдосконалювали каналізацію та водопостачання. А от мешканцям Російської імперії так не пощастило, там від холери помирали ще довго. Піклуйтесь про своє здоров'я, часто мийте руки, бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, лайк та пишіть коментарі. Для мене це надзвичайно цінно, а я дякую за увагу, бережіть себе та побачимось у нових відео.